Листопад у селі – це не просто холодний місяць перед зимою, це час великої перевірки. Коли поле вже віддало своє, город стоїть голий, а руки нарешті трохи вільні від щоденного копання, саме тоді приходить пора заглянути до своїх сараїв, майстерень і комор. Бо що зиму не перевіриш, те весною підведе. І підведе не просто так, а саме тоді, коли буде найменше часу і найбільше роботи. Саме тому селянин із досвідом завжди каже: листопад – це місяць розумного господаря, який готує себе до весни. У цей час кожен справжній господар має свою неголосну традицію – ревізію, не показну, не для когось, а для себе. Перевіряють усе – рукавиці, сапи, ножі, сітки, трутки, навіть старі відра та мішки. Бо кожна ця дрібниця, здається, нічого не варта, але коли вона підведе, то біда не забариться. От не вистачить ножа під рукою, зіпсуєш м'ясо чи рибу, затупиться сапа, не впораєшся з бур'яном, прорве сітка, не буде риби. І тоді рахуєш не інструменти, а збитки на сотні чи навіть тисячі гривень. Часто молоді господарі вважають, що такі перевірки – це пережиток минулого. Мовляв, у магазині завжди можна купити нове. Але старші люди добре знають, що купити не значить мати. Бо часом те, що продається, не варте і половини старої речі, зробленої ще за дідівських часів. А щоб те старе служило, за ним треба доглядати, чистити, сушити, змащувати, лагодити. І саме листопад найкращий для цього місяць. Неспекотно, непоспішно, є час на роздуми, на спокійну роботу біля верстака, на зважування, що полагодити, що викинути, що докупити. У листопаді природа стихає, а господар, навпаки, оживає у своїй внутрішній роботі. Бо справжній порядок у дворі починається не з весняної оранки, а з осінньої ревізії. Це як облік у банку, тільки тут рахуються не гроші, а сили, час і готовність. І хто в листопаді все переглянув, полагодив, підготував, тому весною легше дихати. У нього не буде біганини, нервів і втрат. Він знатиме, що все під рукою, що кожен ніж гострий, кожна сапа ціла, кожна сітка зручно складена, а рукавиці чекають свого часу біля дверей сараю. Є ще один важливий момент – психологічний. Ця ревізія додає відчуття спокою і впевненості. Людина, що знає, де в неї що лежить, почувається господарем свого життя.
У селі це особливо цінно, бо кожен день може принести несподівану роботу. То треба полагодити огорожу, то піти по дрова, то швидко різати сіно чи чистити інструмент. І коли все готове, то будь-яке діло починається легко. А якщо все розкидано, поламано і треба ще шукати, то й руки опускаються. Тому листопад – це біль, це місяць не стільки ревізії речей, скільки впорядкування себе самого. Якщо подивитися на старі сільські двори, то можна помітити закономірність: у того, в кого восени все складено до місця, весною врожай кращий, і худоба ситіша, і господар усміхнений, бо він нічого не робить поспіхом, у нього все сплановано. Ревізія – це не просто прибирання, це ціла наука, перевірена поколіннями. Її можна назвати листопадовим ритуалом виживання, бо саме завдяки їй село трималося навіть у найважчі часи, коли нічого не було в магазинах, коли кожен цвях мав вагу. Цей ритуал не потребує гучних слів чи особливого настрою. Просто одного дня, коли вже хмари низько висять, а вітер гонить перше снігове решето, треба відчинити двері до сараю, запалити лампу, вдихнути запах заліза, дерева і старого масла. І почати перевіряти. Рукавиці, чи не протерлися, сапа, чи не відлетів держак, ніж, чи не затупився, сітка, чи не має дірки. Кожна річ має свою історію і свій характер. І коли ти до неї з повагою, вона віддячить довгою службою. Такий листопадовий порядок не лише рятує від втрат, а й навчає господаря думати наперед. Усе, що зроблено зараз, повертається сторицею, бо весна не чекатиме, коли ти знайдеш гайковий ключ чи купиш нову сапу. Весна прийде, коли прийде, і хто готовий, той і виграє. А хто відклав ревізію на потім, той потім бігатиме, нервуватиметься і втратить більше, ніж здавалося. Отож, листопад – це не просто кінець року, це своєрідний іспит на господарність. І той, хто його складає сумлінно, у зиму входить спокійно, чистою душею і впевненими руками, бо знає, усе, що треба для життя, уже перевірене, підготовлене і чекає свого часу. Проведення господарської ревізії – це не одномоментна справа, а цілий процес, який варто робити з розумом і послідовністю. Починається все з простої речі – з місця. У кожного господаря є свій сарай, кладовка чи шопа, де зібрано все від мотузки до старого молотка. От саме там треба починати. Спершу добре провітрити, підмести, прибрати павутину, щоб очі бачили, що і де лежить. Бо в безладі навіть найкраща річ втратить цінність, якщо її не знайти в потрібний момент. А вже потім, коли все чисто, можна братися до перевірки по черзі, від найменшого до найбільшого.
Рукавиці – дрібниця, але без них жодна робота не йде. Звернути увагу слід не лише на дірки, а й на те, чи не задубіли вони, чи не втратили м'якість. Якщо це робочі брезентові або шкіряні, їх треба почистити, висушити і змазати, щоб не тріскались. Бавовняні або в'язані варто переглянути на наявність протертих місць. Такі краще одразу відкласти під ганчір'я, а не тримати на всякий випадок. Той випадок обов'язково станеться саме тоді, коли рукавиця порветься, а руки обіллє мазутом чи поранить цвях. Краще мати три пари добрих, ніж п'ять старих. Далі йдуть сапи, один із головних помічників у городі. Тут усе просто. Перевіряємо лезо, держак і місце з'єднання. Лезо не має бути тупим або кришеним. Якщо іржа, зняти її наждаком чи металевою щіткою, потім змастити маслом. Хто має точильний круг, може трохи підправити кут заточки. Головне – не переточити, бо сапа почне кусатися землею. Держаки, якщо тріснули, краще не клеїти, нам замінити. Старі дідові поради кажуть, сапа з надійним держаком, як кінь з добрим сідлом, працює без зупину. Коли все перевірено, варто їх усі зібрати докупи, щоб весною не шукати по двору. Ножі – це окрема історія. Господарський ніж – це універсальний інструмент, який служить і на кухні, і в полі, і на рибалці. Перше правило – перевірити гостроту. Тупий ніж не просто марний, а й небезпечний, бо ним легше порізатись. Точити краще вручну, не поспіхом, з водою або маслом, щоб не спалити метал. Друге – оглянути ручку, чи не розхитана, чи не розколота. Якщо дерев'яна – підшліфувати, просочити лляною олією або воском. Якщо пластикова – перевірити на тріщини. Зберігати ножі краще не вкупі, а в окремій дошці чи піхвах, щоб не тупились і не ржавіли. У листопаді варто кожен ніж злегка протерти маслом, звичайним соняшниковим, якщо нема машинного, і загорнути в ганчірку. Так вони перезимують без шкоди. Сітки – особлива тема для тих, хто тримає став, рибалить або ловить птицю. Тут важливо не лише цілісність, а й чистота. Якщо сітка після сезону мокра, її треба висушити, а перед тим вимити у воді з сіллю або злегка з марганцівкою, щоб не зіпсувалась. Перевірити вузли, щоб не розлазились, і краї там найчастіше утворюються дірки. Якщо є пошкодження, відразу підлатати. Стара народна мудрість каже: дірка зимою – порожнє відро весною. Хто не полагодить зараз, той потім ловитиме не рибу, а нерви. Зберігати сітки краще у полотняних мішках або в чистому ящику, щоб миші не дістались. Трутки, тобто пастки чи дрібне ловильне знаряддя, теж треба перевіряти.
Хоч зараз більшість має куплені, пластикові, але навіть вони потребують догляду. Від вологи металеві пружини ржавіють, пластик тріскає на морозі. Тому варто всі механізми розібрати, почистити, змастити. Старі дерев'яні пастки можна провітрити, підсушити біля груби, щоб не велися грибки. Якщо десь ослабла пружина, краще замінити, бо весною, коли заведеться шкідник, часу на ремонт уже не буде. Деякі господарі додають до цього списку ще й мішки, відра, совки, дріт, мотузки, каністри. Усе, що є під рукою. Важливо розуміти, ревізія – це не просто перевірка, це ще й впорядкування запасів. Коли ти знаєш, що маєш три справні сапи, два ножі, п'ять пар рукавиць і добру сітку, то вже не витрачаєш гроші дарма. Скільки людей купують щось нове тільки тому, що не знайшли старе, а потім знаходять аж навесні і кусають лікті. Тому все треба облікувати, навіть на папірці чи зошиті записати, що є, а чого не вистачає. Ще одна порада – не поспішати. Ревізія любить спокій, можна розбити роботу на кілька днів. Сьогодні інструменти, завтра одяг і взуття, післязавтра все для рибальства чи бджільництва. У листопаді довгі вечори, тож час є, це не те діло, де варто зроби, зробити швидко. Тут головне уважність, бо інколи маленька тріщина в держаку чи ржава пляма на лезі через місяць обернеться поломкою, а тоді втратиш і час, і гроші, і настрій. І ще важливо навчити цьому дітей. Хай бачать, що в господарстві нічого не робиться само собою, що кожна річ живе доти, доки про неї дбають. Хай вони теж візьмуть у руки сапу, ножа чи рукавиці і побачать, як це – мати повагу до праці. Бо це не просто інструменти, це частина життя, від якої залежить і врожай, і хліб, і спокій у хаті. Отже, основа правильної ревізії – системність. Не чекати, поки щось зламається, а випередити. Не шкодувати часу, бо кожна година зараз – це зекономлені дні потім. І головне – ставитися до цього не як до повинності, а як до частини сільського життя, без якої господар не господар. Бо справжня сила двору не в кількості речей, а в тому, що все працює, все знайоме і все готове до нового сезону. Колись у кожному селі осінню ревізію робили так само природно, як збирали врожай. Не було тоді великих магазинів, не було інтернету, щоб замовити все нове. Тому все берегли, ремонтували, підшліфовували. І саме це вчило людей цінувати кожну річ, кожен цвях. Старі господарі говорили: Добре господарство не те, де все нове, а те, де старе, як нове. І ці слова не просто приказка, а суть селянського розуму. Бо там, де вміють доглядати за речами, ніколи не буде біди. У багатьох селах ще й досі можна зустріти дідусів, які в листопаді розкладають перед собою на лавці всі свої ножі, сапи, серпи, молотки, сидять, дивляться на кожен, торкаються до руків'я, проводять пальцем по лезу, ніби говорять із ними. Це не забаганка і не сентимент, це уважність до свого ремесла. Один мій знайомий, дід Петро, тесля з дитинства, казав: «Я не можу спокійно їсти борщ, якщо знаю, що в мене сокира тупа». І мав рацію, бо тупа сокира навесні принесе зайву роботу, а робота без ладу – то й нерви, і час, і гроші. Раніше, коли не було майстерень і купи запасних частин, усе лагодили самі. Сапу клепали біля вогню, тримали на коліні, відчуваючи метал як живий організм. Ножі точили на камені, змоченому водою, а потім натирали салом, щоб не ржавіли. Сітки плели самі з конопляного шнура, а трутки робили з дощечок, які залишались після ремонту хати. Кожна річ мала свою душу, і люди це розуміли. Вони знали, якщо до неї з повагою, то й вона віддячить. Не зламається у важку хвилину, не підведе. Зараз, у час пластмасових речей і дешевих покупок, цей дух зникає. Молодь часто сміється, навіщо лагодити, коли можна купити нове? Але старші знають, що нове не завжди краще. Старі сапи, зроблені ще в радянські часи або навіть раніше, часто служать і тепер, бо там справжнє залізо, міцне, як слово хлібороба. А от нова з крамниці блискуча, гарна, а після двох городів гнеться чи обламується. Так само і з ножами. Дідові ще сімдесятирічної давності ріже, як бритва, та й бо він його не раз заточував, доглядав як живого. Є такі історії, що передаються в селах із покоління в покоління. Наприклад, у нашому краї розповідали про одного чоловіка, який мав одну сапу все життя. Ще юнаком він її зробив, держака міняв тричі, лезо перековував двічі, а називав її ласкаво «Ганна» і казав: «Ганна зі мною і поле, і бур'яни, і життя пройшла». І справді, поки він жив, сапа служила. Коли він помер, сини її почистили, підвісили у сараї, і тепер вона стоїть у, як пам'ять про дбайливість, бо в селі кожна річ – це продовження людини.
Народ завжди мав свої методи догляду. Наприклад, восени металеві інструменти натирали олією або навіть сирим картопляним соком, щоб не брала іржа. Рукавиці просушували не біля печі, а на протязі, щоб не задубіли. Сітки замочували в розсолі, аби не з'їли миші. Трутки зберігали в полотняних мішках разом із листям горіха від шкідників. Ці прості хитрощі здаються смішними тим, хто не жив на землі, але для селянина вони були як золоте правило, бо що простіше, то надійніше. Сучасний господар може поєднати старі методи з новими. Наприклад, замість лляної олії можна взяти технічну, але принцип той самий – змасти, щоб не ржавіло. Можна мати сучасний точильний верстат, але точити так само уважно, без поспіху, як робили діди. Можна купити нову сітку, але після кожного сезону її мити, сушити і складати, як колись, у мішок, а не кидати на купу. Бо неважливо, скільки коштує річ, головне, як ти до неї ставишся. Багато хто пам'ятає, як узимку вечорами чоловіки збирались у когось у хаті чи в клуні, зносили поламані інструменти, хтось точив, хтось клепав, хтось міняв держаки. Це була не лише робота, а й спілкування, своя форма дружби. І з того робили цілу подію. І сміх був, і жарти, і поради. Не так тримай, інакше, інакше кут заточки зіб'єш. Або не шкодуй масла, хай блищить. Ті вечори пахли залізом і димом, і ніхто не жалів часу. Бо знали, весна все поверне сторицею. Навіть тепер, коли техніка бере більшу частину праці на себе, цей досвід не втратив сили. Ревізія в листопаді – це як розмова з предками. Ти ніби чуєш їхні голоси. Перевір, не полінуйся, зроби зараз, бо потім пізно буде. І коли стоїш серед своїх інструментів, то розумієш, що продовжуєш їхню справу, живеш у тому самому ритмі, що й вони. Це додає сили, бо господар, який шанує свою працю, ніколи не пропаде. Народна мудрість проста. Господар бачиться не по хаті, а по сараю. І справді, у тому, як у тебе стоять сапи, лежать ножі й складені сітки, видно все – характер, дбайливість, порядок у голові. Тому не дарма старі казали: хто має лад у сараї, той і в душі має спокій. І це не просто слова, це філософія життя, яка допомагала селянам пережити нестачу, війни, голод і знову ставати на ноги. Бо там, де є порядок, завжди є сила. А сила – це виживання.
Отже, коли листопад уже стоїть на порозі, а в повітрі пахне вогкістю й димом із печей, саме тоді приходить час підбити підсумки всього року. І найперше, що варто зробити кожному господарю, це зупинитися, подивитись навколо і чесно спитати себе, чи все я перевірив, чи нічого не пропустив. Бо ревізія – це не просто огляд речей, це перевірка власної уважності, передбачливості та поваги до праці. І хто зробить це добросовісно, той потім не нарікає ні на долю, ні на гроші, ні на нестачу часу. Перше, що треба запам'ятати – осіння ревізія завжди дешевша за весняний ремонт. Бо восени все ще під рукою, можна спокійно знайти потрібну деталь, полагодити, підточити, просушити. А весною, коли все зійде, коли худоба голодна, а город чекає сапи, часу вже нема. І тоді кожна поломка перетворюється на збитки. Один погано доглянутий ніж може зіпсувати цілий шмат м'яса, одна іржава сапа да затримати посадку, одна дірява сітка втратити половину риби. І ці дрібниці в сумі – це ті самі тисячі гривень, про які всі кажуть, але не всі розуміють, звідки вони зникають. Друга річ – не лінуватись робити записи. Здавалося б, що там писати, але з роками все забувається. Якщо завести звичайний зошит або навіть стару тетрадку і раз на рік записувати, сапу заточив, держак замінив, ножі змащено, сітку підлатав, то вже буде порядок. Весною відкриєш, глянеш, і все ясно. Це дрібниця, але вона дає спокій у голові. Бо головне не кількість речей, а лад у думках. Третя порада – не жаліти часу на дрібниці, бо саме вони рятують від великих втрат. Краще зараз півгодини присвятити тому, щоб перев'язати мотузку на сітці, ніж потім ловити рибу в дірявій. Краще зараз заточити сапу, ніж весною мучитися в твердій землі. Краще просушити рукавиці, ніж потім лікувати потріскані руки. І так у всьому. Де господар бачить наперед, там біди не буде. Дуже важливо не перекладати цю справу на когось іншого. Ревізія – це особиста справа кожного, бо лише той, хто сам тримав інструмент у руках, знає, де він може підвести. Тому перевіряти треба власноруч, не поспіхом, уважно, навіть із певною ніжністю, бо інструменти – це продовження рук господаря. І як ти до них, так і вони до тебе. Недарма казали старі: хто береже сокиру, той не боїться лісу.
Ще одна мудрість, якої варто дотримуватись – не тримати сміття. Якщо річ уже не підлягає ремонту, не шкодуй, віддай на металобрухт, викинь, але не залишай. Бо кожна зламана безнадійна річ тягне за собою безлад. Упорядкований сарай – це як чистий розум. Усе на місці, усе видно, нічого не губиться. І коли приходить весна, ти просто заходиш, береш потрібне і працюєш. Без метушні, без нервів. Не варто також забувати про засоби безпеки, бо навіть найкращий ніж може стати небезпечним, якщо зберігається абияк. Тому ножі мають лежати в піхвах або в полотні, сапи у кутку з держаком догори, сітки в сухому місці, рукавиці біля дверей, але не на вологій підлозі. Ці прості речі забезпечують спокій, і саме в них криється справжня мудрість сільського життя, не у складності, а в передбачливості. Якщо зробити все правильно, то результат буде відчутний навіть не одразу, а навесні. Бо тоді, коли більшість бігає, шукає, купує, нервується, ти просто береш готове, перевірене, своє. І це відчуття впевненості безцінне. Саме воно дає господареві ту внутрішню силу, якої не купиш ні за які гроші. Це спокійна впевненість, що все